І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас знову тест форм, там багато форм. Комплект на шестирамочний вулик. Їде до Олексія, ссылка на YouTube канал буде в описі під відео. Е, так що ж, е, це в нас буде вулик шестирамковий із логотипом е, дрони, що в перекладі трутень. Тому ці вулики зараз протестуємо, побачимо, що з цього вийде. Я думаю, що він заслуговує уваги, дійсно цікавий вулик, комплектація вуликів цікава. Тому всі нюанси переходите в описі, до Олексія звертайтесь, питайте, що там, як там, і домовляйтесь. Наразі проходить тест, зробимо одним великим відео це все, загрузимо, провіримо на дно трьохсотий, сто сорок п'ятий, годівниця і дах. Заставну ми вже протестували, заставна вже поїхала до Олексія. Тому зараз переходимо до тесту сам, самого вулика. Це наш шестирамковий, цікавий. Я думаю, що він заслуговує вашої уваги. Тому для вас приємного перегляду, а я переходжу до роботи. Так що ж, погнали. Так що ж, друзі, переходимо до заливки даху. Це у нас нижня частина даху. Це у нас буде ось така прорізь для перегородки, внутрішньої перегородки на дві сім'ї у самого вулика. Так, верхня частина виглядає, тому все окей, все змащено, компонент відміряний, беремо, змішуємо і заливаємо. Так що ж, погнали. Так що ж, давайте відкриємо форму, подивимося, що у нас там вийшло. Це у нас є дах. Так. Так. Тут у нас все добре, не дивлячись, що форма холодна, то все добре. Але тут, ні, ну, в загальному все окей, для холодної форми взагалі все добре. Дивіться, тут все добре пролилося, тут у нас трішки є завоздушення. Ну, це можна скинути, що прохладно, але все ж таки для тесту пойдет. Ну, дістається тут все дуже, дуже файно. Так, трішки облойчику. Так, все. Ось така краса, ось такий дах у нас вийшов. Те, що ми дивилися, ось таке. Ну, вам буде повноцінно працювати, тому, в принципі, нам зрозуміло, що тут все є добре. Тому якось так. Е, виглядає сама форма ось так. Тому все суперово. Тестуємо далі. І так, друзі, переходимо до дна. Це у нас верхня частина, ось так вона вигляд має. Це у нас нижня частина. Все ось так працюється. Літочки, прильоточки, все як має бути. Тобто, ну що ж, все змастили. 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 Відміряли. Змащуємо, заливаємо, дивимося, що з того виходить. Так що ж, погнали. І так, проливаємо, зм-, змас-, перемішали. Так, подальше включу. Проливаємо ось тут.
І ось тут. Ну і все. Вичищаємо і дивимося, що з того у нас вийшло. Дивимося, що тут у нас вийшло. Ну, вийшло у нас все вроді в порядку. Ніжки, ось так все пролилося добре. Є у нас місця під задвижечки. Зараз дістанемо та переглянемо загальний вигляд. І так, першу стінку ми дістали. Ось такий вигляд. Все добре дісталося. Дістаємо. Так, друга стінка. Ось такий у нас вигляд. Все окей. І дістаємо саму деталь. Ось так аж сама вискакує. Так. По формі. По формі все окей. По вигляду, що у нас вийшло. Так, вийшло у нас ось таке донце, глибоченьке. Ось такий вигляд має. Зараз ми його підчистимо і покажу його більш всій красі. Так що ж, переходимо до зачистки дна. І так, ось таке у нас вийшло донце. Все добре відлилося. Ось такий вигляд в загальному є. Тут що в нас є? У нас є літки по діагоналі, літочок ось і літочок у нас ось. Е, також площина для спокійного підняття бджілок, тобто вони заходять не на сітку, а сітка у нас продовжується ось тут. Є також четверть під сіточку зроблена, для того, щоб було де кріпити і так далі. Тому ось так максимально. Також є прорізь в днищу, щоб сюди у нас лягала спокійно сама е, перегородка на дві сім'ї, як ми плануємо ділити. Тому тут є все, як по мені, суперово. І все виглядає непогано. Е, роблять прорізі, тобто повноцінні, але є мінус, коли сміття попадає сюди, набивається багато сміття, моль заводиться і найкраще саме ось так, бджілки, бджілка нам простіше навіть чистити, коли нічого тут немає, ніяких впадин і так далі. Тому прорізь у нас є, сюди рівнесенько лягає сама досочка. Тому якось так.
Все чотенько, також напроти кожного літочка і закривається синя сімейка. Тобто ось тут у нас можна закрити, закрити сіточку, і з цієї сторони також можна закрити сіточку. Тому якось ось таке дно у нас вийшло. Доволі симпатичне, практичне, да і зроблено доволі-доволі класно. Тому якось так. Продовжуємо далі нашу роботу. І так, друзі, переходимо до заливки трьохсотого корпусу. Ось такий вигляд є у нас низ корпусу. Саме основне, в цьому корпусі є ось такий логотип дрони. Стінка тридцять п'ята, є також ось така прорізь, і це верх самого нашого корпусу. Тому якось так, тобто форма є в нас ось такому вигляді. Е, основний є логотипчик, в принципі, приємненький, не сильно нав'язчивий, також є ручечка зверху ось така буде. Ну, в принципі, він у нас відображений зараз дзеркально, але по факту при відливці він вже буде у нас мати гарний вигляд. Тому пробуємо, заливаємо і дивимося, що у нас вийшло. Тому погнали. Ось такий вигляд у нас є. Зараз зірвемо і перемістимося, певно, на пол, щоб розібрати повноцінно корпус. Для розбору трьохсотого нам потрібно лише отверточка. Все добре. Так, дивимося. Ось такий у нас логотипчик. Ручки зручні, шикарні по бокам. Спереді все круто. Є прорізь всередині. Та й взагалі все поки бомбезно. Вичищаємо і дивимося на готовий результат. І так, ось так виглядає вже обчищений корпус. В принципі, симпатично. Мене все влаштовує. Я думаю, що замовника також все влаштує. Тому якось ось так. Ну, прям дійсно симпатично. Зручно. Тобто є захват, взяти їх за що. І також з боків є за що взяти. Так що суперово. Так, друзі, переходимо до заливки сто сорок п'ятого корпусу. В нас тут що зроблено? Є прорізь під розділ сім'ї на, на дві частини. Також є ось така прорізь вставочки для того, щоб компенсувати втрату стінки. Тобто, щоб у нас була однакова грубенька стінка, щоб у нас було все жорстко і все круто. Тому, так як є, все путем, все змащено, тут вже все відграмовано. Тому переходимо до змішування і заливаємо. Ну що ж, друзі, дістаємо сто сорок п'ятий корпус, побачимо, що у нас там вийшло. Я думаю, що там все має бути класно.
Так. Відбилося добре. Так, виглядає ось так у нас верх. Я рахую, що тут все путем. Так, тут у нас ось так все виглядає, все блистить, все круто. Низ, все дуже добре відстало. Ну що ж, розбираємо далі, переходимо на низ. І так, друзі, переходимо до заливки годівниці. Ось така у нас є годівниця, близько трьох літрів кожне відділення з них, тобто два відділення на сімейку. Вихід з однієї сторони, по бокам є ручечки, також є углиблення під сіточку, все максимально чотенько, зроблено з економією матеріалу, для того, що так як годівниця використовується раз в рік, два рази в рік в сезон, і щоб вона не коштувала всіх грошей світу, тому зроблено максимально бюджетно і чітко. Також ось так знизу вигляд має, також буде у нас розділюватися на дві сімейки, щоб ми могли підготувати два окремих відділення. Е, все зроблено бомба. Переходимо, заливаємо, все промащено, тому зараз будемо тестувати і бачите результат, що з того у нас вийшло. Грамовочка у нас вже все відміряно, все тут також суперово. Галашимо ваги, змішуємо і заливаємо. Так що ж, погнали. Що стосовно проливки самої годівниці, ми заливаємо як дно, дно ми не лиємо на оці вставки, а на годівниці ми наоборот наливаємо на ці вставочки. Для того, для чого? Для того, щоб все у нас класно від, відобразилося, відбилося і все у нас було суперово і вигляд мало суперово. Тому якось ось так залили, вишкраблюю і дивимося, що у нас вийшло. Так що ж, пан? Що ж, друзі, ось такий вигляд вулик має. Е, ось таке дно з одним літком з однієї сторони і протилежним літком з іншої сторони. З цієї сторони у нас є задвижечка. Тобто з кожної сторони у нас по задвижечці. З цієї сторони закривається той літок, з цієї, цей літок закривається з цієї сторони. Е, так, літок, сітка маю на увазі. Літочок, тобто у нас стандартний йде заслонувач, прилітка, є місце, де причепити. Тобто тіла тут вистачає, тому так. Приємливий ось такий логотипчик у нас. Е, дрони, ручка е, глибину має п'ятнадцять міліметрів, яка є зручною для того, щоб піднімати вулик. Е, в принципі, так само по бокам у нас такі самі зручні ручки.
Корпус сто сорок п'ятий має також бокові зручні ручки. Це у нас є тестові деталі, можливо, вони візуально не максимально красиві, але для тесту піде. Дашочок у нас є ось таким ребром, для того, щоб можна перекривати було би, щоб перекривало нашу перегородку. Тобто, як бачите, у нас в корпусах і внизу є прорізь, для того, щоб можна було ділити на дві сім'ї. По факту, ось таке дно має місце під сіточку. Тобто також заход бджілок у нас йде по П П У, не на сітку одразу, що бережно до бджілок. Також з іншої сторони така сама ситуація. Дно є під прорізь та пряме, щоб немає внутрішньої прорізі, для того, щоб не збиралося сміття. І потім в процесі роботи це є незручно вставляти саму перегородку. Тому ми виконали її в прямому вигляді, лише з прорізю по бокам. Тому так, сто сорок п'ятий корпус є більш цікавіший, так як він використовується у нас, фалець іде по колу, як у українських наших рамок, для, на вісьмирамкових наших вуликах під українську рамку. У нас українська рамка ось так стає. Тут, в принципі, той самий, лише тільки у нас стає сто сорок п'ята рамка, полурамка, стає у нас поперек. Тобто є в нас ось такі рамки, які збираються під єврозамок, я не знаю, як воно називається, і збирається проста сто сорок п'ята рамка. А тут вона ділиться пополам, і ми можемо використовувати наш вулик як повноцінний нуклеус. Тобто робляться годівнички внутрішні, вставляються, і, в принципі, використовується вулик як нуклеус. Тому він є також універсальним. В принципі, по днищу така сама ідеологічна ситуація, тобто можна також, через що ми не робили прорізі в самому днові, так як можна використовувати це дно також як під нуклеус. Тобто, як це все робиться? Ми не встановлюємо, ми попросту не встановлюємо ось ці отвори, вони у нас глухі, у нас цей отвір не використовується, і ми попросту перекриваємо ось так, ось так у нас встановлюється, у нас тут все пряме. Все пряме, все гладеньке. Ми робимо просто перегородки внутрішні, плоскі, які йдуть вділь стінок, бо, можливо, вам не потрібно весь час використовувати буде даний корпус як нуклеус, тому щоб не портити і не нарізати лишні отвори, щоб не стати, не став крихкий наш корпус. Тому попросту ми робимо заслонки максимально вплотну до стінок і до самого дна, і по сіточці. Ось так воно все переходить. Багато хто користується, говорить, що це є норма і повноцінно всіх влаштовує. Тому в даному екземплярі зроблено так само. Вам, якщо потім потрібно літочки просвердлити, тобто це може бути на чотири маткомісця даний нуклеус, робиться от один, другий, третій та четвертий. Кожна стінка на кожну окрему е, м, бджолородину, ну, під кожний нуклеус окремо. Тому якось так. Тому, друзі, ось в такому варіанті це є виконано. В принципі, я думаю, що максимально все просто та зрозуміло. Також у нас є ось такі тут вставочки для того, що у нас є тут прорізі, ось ці. І воно дає більш надійніше ребро жорсткості, тобто корпус не втрачає своє ребро. Тому якось так. Також, друзі, не про все розказав. Є ще у нас ось така годівниця, яку ми також зробили до комплекту цієї форми. Це є у нас годівниця на два відділення, тобто також має внутрішню прорізь для того, щоб бджілки не переходили, тобто ви ставите на перегородку і бджілки не об'єднуються, і ви повноцінно собі працюєте. Кожна ємкість має ось таку внутрішню ребро жорсткості, для того, щоб було більш надійніше. Також є в нас четвертя під сіточку, тобто ми сіточку опускаємо вниз, є місця до чого кріпити сіточку, і також на горі також є ось такі клаптики для саморіза, для того, щоб кріпити сіточку. Тому ось в такому екземплярі також зроблені ручечки з всіх сторін для зручності. В принципі, по матеріалу максимально все зробили чітко, щоб було і ефективно, надійно та бюджетно по компоненту. В принципі, робимо сто двадцяту плотність плюс і її вистачає з головою. Тому ось така годівничка, яка дійсно, ну, мені подобається. Я думаю, що замовнику також сподобається Льоші, тому на це надіємося. Тому якось так, все пакуємо та відправляємо.
Так що, друзі, ось такий вулик у нас вийшов. Кому цікаві вулики, форми, все робимо під, індивідуально під вас і так, як ви хочете. Тобто все без проблем, все обговорюємо, все робимо. Ось такий вулик у нас вийшов. Я задоволений повністю. Зроблено все чітко, все класно. Особливо логотип, він прям, прям суперово. Тут виглядає суперово. Кому цікаві дані вулики, в описі під відео є контакти нашого замовника, який вам їх продасть, договоритись по ціні, що там і як там. Так що, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!